Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас е, на території Північної України проекту Україна Г Т А проходить, розпочинається Г Р П. Що воно означає? Г Р П – це глобальне е, роліплей, Р П ситуація і так далі. Будуть багато других фракцій, таких як Н П У, С Б У, МОЗ і З С У. Так, в нас будуть і неофорганізації, які будуть е, заважати нам проводити е, дослідження і так далі. Я, співробітник е, ЗМІ, буду проводити репортаж з місця подій. Також за мною знаходяться зараз е, колеги Ной Шевченко і Володя Архангел. Володя Архангел – замісник на директора. Він, можна сказати, організатор, е, іменно щоб ЗМІ виїжджали на репортаж і так далі. Без його дозволу ніхто нікуди не виїжджає і так далі. Е, якщо комусь буде цікавий контент, буду вдячний вам за активність у вигляді лайку, коментарів і підписочки. І не забувайте ділитися е, відеороликом, щоб продвигати мій канал. А я не буду вас задержувати, і ми погнали. Ми прибули на місце подій, зараз проходить е, цікавий репортаж з місця подій. Е, зібралася неорган... неофіційна організація. Надіюся, все буде чудово, ніхто нікого, ніяких перестрілок сьогодні не буде. Надіюся, що все було прекрасно, чудово. Повторюся ще раз, ми знаходимося на місці подій, а саме аеропорт міста Дніпро. Тут проходить вся, весь кіпіш неофіційної організації. Вони щось радіють, я не розумію, що якщо е, вони... Добре. Зрозуміло, зрозуміло. Під'їхали сили спеціальної... Служба безпеки України будуть відбо- відбиватися від е, зловмисників, від, а саме від е, неорган- неофіційної організації. Що буде далі? Вони взяли чудову позицію за автомобілем, в них є прикриття. В неорга- неофіційній організації також є при- малесеньке прикриття, ангар, вони можуть заховатися, он тут його за стіночку і так далі. Ну, сили тут не рівні, можна сказати. Тут два чоловіки, тут ще п'ять чоловік їхніх. Е, неофіційна організація плюс-мінус десять-п'ятнадцять чоловік от сили. Е, я б не сказав, що Служба безпеки України зможе відборотися, але якщо вони зроблять це е, під чисто, під ідеально, вони все справляться.
А, ще один чоловік взяв позицію зліва. Лівий фланг взяв. Поки вони ціляться на цих, він обіг їх ззаду, взяв чудову позицію. О, е, Служба безпеки України по, е, ліквідували одного чоловіка. Це чудово. У нас тут чотири чоловіки знімають репортаж. Ззаду у нас е, гвинтокрил з неофіційної організації, наскільки я зрозумів, викрадений з території Збройних сил України. І він хоче нас, якщо я правильно зрозумів, хвіст, або він просто питається захищ- захистити вантаж, який він викрав з Збройних сил України і так далі. І куди він направляється? А, він на правий фланг до Служби безпеки України направився. Розвідати, скільки чоловік там знаходиться, щоб доповісти. О, тут у нас поліво від ангару знаходиться ще два чоловіки. Це дуже добра тактика. Вони пішли в лоб. Затим зрозуміли, що діла не буде. Ще один підбігає також. Ну, це добра тактика в них, я скажу вам так. Втрати йдуть від не зловмисників, а саме від бандитів і так далі. Вони держать ангар, не хочуть нікого пропускати з офіційної організації і так далі. Це чудова тактика в них. Ну, якщо вони, наприклад, згрупуються, придумають цю, цю систему, то вони можуть відбити ангар і захопити його. Ну, поки що все проходить на доволі цікаво. О. Ех, розумію. Три чоловіки на одного. Це якось, можна сказати, нерівний бій був тільки що. Е, що далі в нас? Я більше співробітників ес бе у не бачу. Гвинтокрил, як мені сказали, це з міста Київ, він також про, е, обслідує обстановку і так далі. Е, наскільки я зрозумів, ес бе у не справились. Їхніх сил було дуже мало. Тут, якщо не помиляюся, десять чоловік. Якщо вам цікаво, можете поставити на, на паузу, порахувати, скільки тут людей. Так, наскільки мені була відома інформація, бандитів ліквідували, їх більше немає. Тепер ми йдемо до Служби безпеки України брати в них інтерв'ю, так як мені сказав директор. Тому ціленаправленно ми йдемо брати в них інтерв'ю.
Вітаю, шановні громадяни! З вами директор один плюс один Матвій Архангел. Сьогодні бандити викрали з секретної лабораторії важливі речовини і хотіли улетіти, але співробітники С Б У не дали клановцям це зробити. Пропоную взяти інтерв'ю у одного співробітника С Б У. Вітаю!
Вітаю, я керівник головної розвідки України. Мог би вам сказати декілька слів.
Дуже приємно. Чи не могли б ви розказати, що тут сталося?
Ну, дивіться, е, люди не бандити. Приїхали в нашу біолабораторію і викрали звідти е, важливі речовини для нашої держави. На жаль, ми не можемо сказати, що то конкретно було, скільки їх конкретно було. І можемо тільки сказати тіл- тільки те, що вони, вони вдалося вкрасти цю речовину та вдало скритися на своєму особистому літаку.
Добре, дякую. Скільки С Б У втратило співробітників?
Дивіться, таку інформацію ми розглашати не можемо, можу ж тільки сказати, що є і поранені, і вбиті.
Добре. Чи знаєте ви втрати клановців?
Знаємо, але поки що не всі.
Добре, чи зможете ви знайти людину, яка все це зробила?
Ну, дивіться, у нас для цього розвідка і є розвідка. Ми будемо дивитися, будемо спостерігати за ними. У нас в усіх околицях світу є свої люди. Буде проходити інформація, знайдемо людину і вже будемо з ними розбиратися.
Добре, дякую. От якось так, якось так, громадяни. От бувають такі ситуації. З вами були один плюс один. До наступної зустрічі.
Так, хочу всім сказати дякую за перегляд даного відеоролику. Я дуже вдячний, що ви були зі мною, що ви були е, підтримкою. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, коментарій, підписатись на канал. Це буде для мене важко, важно. Для вас це дві секунди справи. Хочу подякувати вам за те, що ви додивилися до цього моменту. Якщо ви додивилися, ви найкращі. Е, як скачати гру буде в описі також е, в, комен... е, в закріпленому коментарі. Всіх люблю, всім, всіх цілую. Всім пока, пока.